Слава Україні, незламні! Сьогодні на каналі Цікаві гаджети огляд бюджетного смартфону OPPO A тридцять вісім. Це молодший брат моделі OPPO A п'ятдесят вісім, яка нещодавно була у мене на огляді. Розглянемо, що тут пустили під ніж, щоб знизити ціну. В комплект постачання OPPO A тридцять вісім входить сам смартфон, кабель для заряджання з портом U S B Type-C, зарядний пристрій потужністю тридцять три вати, інструкція та інструмент для відкриття лотка з сім-картами. На жаль, чохол в комплект постачання не входить, однак з заводу на екран нанесена захисна плівка. У OPPO A тридцять вісім досить чималі рамки по боках і зверху, підборіддя теж не маленьке. На задній панелі розташувався подвійний блок камер. Задня панель виконана із приємного на дотик soft-touch пластику. Він трохи слизькуватий. Мені на огляд потрапила модель досить цікавого перламутрового кольору. Вона переливається від салатового до помаранчевого. Виглядає досить цікаво. На правій бічній грані є здвоєна кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення, в яку також інтегрований сканер відбитків пальців. На нижній грані є отвір динаміка, роз'єм U S B Type-C, отвір мікрофона та роз'єм для підключення дротових навушників. На лівій грані розташувався лоток для карт. Зверху нічого немає. В OPPO A тридцять вісім повноцінний потрійний лоток для карт. Тут знайшлося місце і для двох сім-карт, і для карти пам'яті. В каплеподібному отворі дисплея розташувалась фронтальна камера. В смартфоні OPPO A тридцять вісім стоїть ай пі ес дисплей діагоналю шість цілих п'ятдесят шість сотих дюйма з роздільною здатністю ейч ді плюс тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. В смартфоні є темний режим, автоматичне регулювання яскравості підсвітки, режим комфорту для очей, а також підтримує високу частоту оновлення дев'яносто герц. Ще можна налаштувати яскравість відображення кольорів та колірну температуру. Екран забезпечує хорошу передачу кольорів. Максимальна яскравість складає сімсот двадцять ніт, і цього цілком достатньо, щоб комфортно користуватись смартфоном навіть на сонячному світлі. Проте, якщо дивитись на екран під кутом, зображення може темніти, а кольори стають тьмяними. В смартфоні OPPO A тридцять вісім встановлено процесор MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять, чотири гігабайти оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Підтримується технологія віртуального розширення оперативної пам'яті за рахунок сховища. Ще тут є модуль ен еф сі, що досить непогано як для бюджетного смартфона.
Динамік тут досить голосний, але, на жаль, він лише один, стерео не завезли. Проте є роз'єм для підключення дротових навушників, і для багатьох це буде вагомий плюс. Модуль джі пі ес забезпечує досить непогану точність. Доступні сенсори ви бачите на екрані. Процесор MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять забезпечує досить непогану продуктивність цьому бюджетному смартфону. Більшість ігор йде при середніх налаштуваннях якості графіки. Проте в деяких нових насичених проєктах графіку доводиться знижувати до низького значення. Це скоріш викликано обсягом оперативної пам'яті, а не потужністю процесора, тому що в Oppo A п'ятдесят вісім цей же процесор забезпечував кращий результат. В цілому геймплей досить приємний. Якихось лагів та пригальмовувань не спостерігається, грати досить комфортно. Що цікаво, під високим ігровим навантаженням смартфон майже не гріється, задня панель лише трішечки тепла. І тротлінг-тест показує, що навіть під високим навантаженням процесор не знижує своєї продуктивності. На задній панелі розташувалась подвійна камера. Головний модуль тут отримав сенсор на п'ятдесят мегапікселів і ще й допоміжний портретний модуль на два мегапікселя. В застосунку камери є нічний режим, режим запису відео, фоторежим, портретний режим та декілька додаткових режимів, включаючи професійний. Також доступний ейч ді ар, фільтри та портретна ретуш. Є цифрове збільшення. В принципі, камера забезпечує пристойну якість знімання лише за добрих умов освітлення. На жаль, динамічний діапазон тут не дуже широкий, тому на снімках інколи можна спостерігати пересвічені області. Зате тут не дуже агресивні алгоритми, і зелений та синій колір камера передає приблизно так само, як його бачить людське око. Нічний режим тут скоріше для галочки. При зніманні в пасмурну погоду чи всередині приміщення страждає різкість та деталізація. Портретний режим досить посередньо справляється з краями волосся. Автофокус швидкий та точний. Запис відео можливий з роздільною здатністю ейч ді або Full ейч ді. Частота обмежена лише тридцятьма кадрами на секунду. Запис відео не сильна сторона цього смартфону. Хоча передача кольорів добра, проте не вистачає деталізації та різкості. А зі стабілізацією тут взагалі біда. Знімати відео на ходу дуже не рекомендую. В отворі дисплея розташувалась фронтальна камера. Вона робить автопортрети середньої якості. В смартфоні OPPO A тридцять вісім доступний акумулятор місткістю п'ять тисяч міліампер годин. В цілому тут дуже пристойна автономність. При типовому використанні заряду акумулятора вистачає приблизно на два дні. Якщо вмикнути режим енергозбереження та не посідати на ігри, то цілком можна розраховувати і на три дні автономної роботи. Комплектний зарядний пристрій потужністю тридцять три вати дозволяє повністю зарядити батарею смартфону приблизно за годину. Для розблокування смартфона можна використовувати сканер відбитків пальців на бічній грані корпусу. Він працює досить точно і в міру швидко. Нарікань на його роботу у мене не було.
Додатково смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя фронтальною камерою. Цей метод теж досить точний, хоча потребує трішечки більше часу. Розпізнавання обличчя спрацьовує навіть в темноті, в таких випадках обличчя підсвічує дисплей. Смартфон OPPO A тридцять вісім працює під управлінням операційної системи Android тринадцять та містить фірмову оболонку ColorOS тринадцять крапка один. За час тестування прийшло одне оновлення операційної системи. Зазвичай мені подобається оболонка ColorOS від Oppo, проте саме в цій моделі щось пішло не так. Не завжди, але інколи інтерфейс підлагує, і це досить дивно, тому що процесор досить продуктивний, екран підтримує частоту оновлення дев'яносто герц. Скоріш за все, це викликано невеликим обсягом оперативної пам'яті, яка до того ж не дуже швидка. Висновки. Плюси. Досить продуктивний процесор. Потрійний слот для карт. Модулі не всі. Роз'єм для підключення дротових навушників. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин, висока автономність та підтримка швидкого заряджання потужністю тридцять три вата. Мінуси. Не найкраща камера та невеличкий запас оперативної пам'яті. Хотілося б мати шість гігабайт. На цей час ціна смартфона OPPO A тридцять вісім становить близько сім тисяч гривень, і як на мене це забагато. В цьому ціновому сегменті зустрічаються більш продуктивні та функціональні моделі. Якби OPPO A тридцять вісім коштував приблизно на тисячу дешевше, було б значно краще. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше про нові цікаві гаджети.